До Різдва залишився, грубо кажучи, місяць, а всякі цятки, експерти з історії, церковної справи і так далі в Фейсбуці до сих пір спорять, коли ж його святкувати.
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, побачимо.
Ну.
А я вам скажу коли. Коли то робитиму я. 25-го. Тим паче, що ще до 1917 року українці святкували Різдво саме в цей день. Ну, така інформація бродить просторами інтернету, але це не зовсім правда. Хе-хе, яку інтригу придумала? Ні, але я не набрехала. Всі ж бачили оцей календар. І тут вказано, що Різдво Христове святкується 25 грудня. І календар це справжній, не фейковий, але от яка дилема. Прикол в тому, що у 1917 році Україна ще жила за юліанським календарем. Зараз же ми живемо за григоріанським, якщо що. Між ними різниця в 13 днів. І виходить от що? 7 січня зараз це той самісінький день, що 25 грудня тоді. І всі вирішують питання, як ж, блін, правильніше, святкувати в той самий день чи в то саме число. Але ми тут прийшли не вирішувати дилеми. Ні-ні-ні, от нащо воно нам потрібно. Тим паче, що коли би не святкувалося Різдво зараз, це взагалі ніяким чином не вплине на ті традиції, на ті обряди, які були популярними серед нашого народу раніше. Як і майже всі інші свята, Різдво своїми коренями сягає часів язичництва. Свято сонцевороту, найкоротший день в році, початок нового хліборобного року. Коротше, цілий комплекс визначних подій, який в ті часи носив назву коляди. І, до речі, тоді, як і зараз, на коляди язичники колядували. Щоправда, колядки в них були не
Бог ся рождає, хто ж бо може знати.
а щось наподобі.
О, пане сонце, славимо тебе. О, пане місяць, славимо тебе. О, маленькі зорі, славимо і вас.
Не співай більше ніколи.
<clears throat> Якщо що, то колядку я придумала сама, але не від фонаря, тому що тогочасні колядки прославляли небесні світила. Навіть скіфи, які колядували. Більше того, вони робили щось типу вертепу на мінімалках. Там не було ні євреїв, ні циганів, ні трьох цих царів, ні ангеликів, що логічно, бо християнством навіть і не пахло.
Але от вдягати шкіри тварин, чіпляти роги і робити маски було дуже модним і мало свій сенс. І взагалі коляди, виявляється, офігеть, яка цікава тема, тому було би, непорядно з моєї сторони не зняти про це відео, чим я, власне, і займусь найближчим часом. А ви зробіть оце і оце, аби не пропустити. І так час ішов, Русь похрестили, все навколо християнізувалося. І Різдво стало одним з найголовніших 12 християнських свят. А ще воно стало моїм найулюбленішим святом. <laughs> Взагалі-то останній це взагалі не титул, просто ділюся з вами тим, що мені ся подобає. А от всі язичницькі традиції, вони нікуди не ділися, вони теж християнізувалися. І навіть тогочасні служителі церкви брали чуть би не кожну окрему традицію і обряд язичницьку, і переробляли її на християнський манер, бо щоб люди менше психували, бо людям в загальному зміни важко даються. І ми з вами теж давайте плавненько перейдемо до ночі, точніше до вечора, перед Різдвом. Взагалі, саме на святвечір зосереджена основна маса всіх традицій. Ну, бо на Різдво що? Пішов до церкви, а потім після церкви в гості до родичів, які найближче живуть до тої церкви, і так по порядочку. Так роблять всі. А от передріздвяні святвечірівські традиції в кожних куточках України різні, і в кожних куточках України вони дуже цікаві. Наприклад, далеко не всюди на святвечір готують саме 12 страв. Прикиньте, подекуди прийнято 13, подекуди 9, подекуди 7. Як хто, коротше. Але от кутя і узвар мають бути кров з носа, бо це страви богів.
Пироги з капустою – це страва богів.
Як скажеш. До речі, давайте я вам швидесенько розповім про символізм кожної страви. А так як в всіх регіонах страви різні, то будете слухати символізм тих страв, які їдять в мене вдома на святвечір. Перша, понятне діло, кутя, символ єднання Бога і світу померлих. І тому саме кутю на ніч не прибирають зі столу, а залишають душам, так сказати. Хліб – символ смерті і воскресіння. Горох чи квасоля – символ єдності роду, типу вас повно, але ви в одній тарілці. Капусняк – символ єдності навколо однієї основи – Христа Бога. Борщ – згадка про вбитих у Вифлеємську ніч дітей за наказом Ірода.
По-моєму, я вже ніколи не зможу дивитися на святвечірівський борщ, як раніше. Голубці – символ голуба миру. Але, бляха, придумали, я в шоці. Риба – один із символів Ісуса, знак християн. Вареники – знак достатку. Гриби – це дві природи Ісуса. Шляпка божественна, а ніжка людська. Часник – здоров'я, очищення від гріхів. Пампушки – то саме, що і вареники, символ достатку. І узвар – символ життя. Хоча я би поспорила, який це, блін, символ життя. Туди кидають висушені фрукти і їх потім ще й варять. Де там життя? Ну, тим не менше. Страв саме 12, тому що дванадцятка у язичників була числом сонця, а в християнстві, ну, кількість апостолів Ісуса. От. І, до речі, саме 12 дровиняками давні українські господині розпалювали піч зранку перед тим, як готувати ото все добро. Ну, коротше, наготували і пора накривати стіл. Але перш ніж це зробити, треба було... Хоча чого треба було, мій дідо до сих пір так робить. І так, заносить в хату сіна. Так, достатньо сіна, а якщо в домі є маленькі діти, то взагалі багато сіна. Частину ставиться на стіл і накривається скатертиною. Частину під стіл, а все решта біля грубки. Хто не знає, що таке грубка, то от вона. До речі, ото сіно, що на столі, ізначально і було дідухом. Це вже потім дідух трансформувався і став от цим. А так то дідух, як особа, а не як сіно, це Бог-опікун людства. Прадід всіх людей, так сказати. Прикольно, ні? Так от, цей модернізований дідух, по ідеї, мав би робитися з останнього обжинкового снопа сіна. Ну, але зараз, коротше, кому як виходить, роблять, що є або купляють, то таке. В общем, як тільки на небі з'явиться перша різдвяна зоря, господар хати бере той дідух і першим, ні, не першим, брешу, останнім заходить в хату, промовляє благословення і ставить той дідух десь. Десь, але обов'язково під образ. Благословення в кожному регіоні різні. Так, наприклад, в нас на Галичині кажуть щось типу «Дай Боже, добрий вечір, ці свята відбути, нових дочекати в здоров'ї і щасті на много еліта». А на сході України господар заходив в хату і казав «святки йдуть». Потім його син казав «святки прийшли», І господиня хати на це все відповідала: шануємо і просимо дідуха і вас завітати до господи. Після чого вся родина обов'язково молилася разом, запалювалася свічка і сідалася за стіл. Але не все так просто. Наприклад, в центральній Україні перед тим, як сісти, обов'язково треба було подмухати на стільчик, аби випадково не придавити і не сісти на душу, яка прийшла до святкового столу разом з родиною повечеряти. І це, до речі, ще одна важлива складова святвечора. За повір'ями, душі всіх померлих і ненароджених приходять за святковий стіл розділити святу вечерю разом із близькими. Але повернемося до самої вечері. Першою стравою, яку всі мають спробувати, є кутя. Але перш ніж це зробити, знову ж таки, господар має взяти ложку куті і так легенько підкинути вгору. Робиться це для того, аби припросити ангелів, які є в хаті, теж повечеряти разом зі всіма. Ну і вже після того всього нарешті можна починати їсти. Але це ще не всі обряди і традиції свят вечора. Ні, якщо в хаті є малі діти, то їм в сіні, те, що біля грубки, ховають гостинці. І вони під час вечері йдуть до сіну, починають вишукувати там гостинці, парпатись і обов'язково зі словами кво-кво-кво, на різдво, хрю-хрю-хрю, там кря-кря-кря, гусю-сю. А робиться це для того, аби в наступному році в домі, в господі точніше, водилося багато різної живності. А ще в нас на Поділлю Галичині, не знаю, як в інших регіонах, є така традиція, якщо в хаті є незаміжна дівчина, під час вечері вона бере дві ложки зі столу і виходить на вулицю. І починає тими ложками ти-ти-ти стукати одна об одну ті ложки. У відповідь їй загавкають собаки. І от з якої сторони вони загавкають, з тієї сторони живе її майбутній чоловік. Так, щось я вже забагато тринджу. Закругляюсь. Коли всі повечеряли, свічку обов'язково треба загасити. І є таке повір'я, що якщо гасиш свічку і з неї йде чорний дим в напрямку дверей, то того року в родині хтось помре. Але на закінченні їдзення обряди не закінчуються. Ні! Господар та господиня мають взяти куті і дати її скуштувати кожній живій душі на своєму обійсті. Тобто песику, котику, там, не знаю, свині, корові, хто є. І після чого скоро валити звітам і закритися в хаті. Ну бо поговорюють, що після скуштування куті в ніч перед Різдвом тварини починають говорити людською мовою. І хто то почує, той помре в той ж момент.
І це були далеко не всі традиції та обряди, які прийнято було робити в це прекрасне свято. Скажу чесно, я взагалі противник будь-яких традицій. Я вважаю, що вони обмежують свободу вибору людини. Але от ці я люблю всім серденьком.